Марії набери, Марія біжи до Насті.
Наступну відправляю на продаж на допомогу до Анастасії Марії, тому що мені подобається її подача, і вона вміє теж, ну, не супер сором'язливо, може там звернутись, попросити, там, позвати і так далі.
Так, люди, до мене. Хто хоче спробувати у цю спеку такий смачний лимонад від команди синіх сюди. Мені взагалі було нескладно. Я знала, що я з цим впораюся. Ну, я зазвичай така людина, яка дуже швидко привертає увагу людей до себе. Лимонадик від команди синіх. В спеку лимонад від синіх 100 гривень. Давай, дуже смачно.
Я лимонад не люблю.
Лимонад від 100 гривень, команда сині.
А ми вже з ним.
Давайте ще один. Ну ви п'єте, тепер ви давайте. Мужчина, лимонадик у синіх 100 гривень. Дуже смачно у таку спеку. Купіть лимонад. Купи лимонад, ми збираємо на ЗСУ, нам дуже важливо. Лимонад, лимонад. Хто хоче лимонад? Ми збираємо гроші на ЗСУ, дуже важливо.
Я приходжу, наш товар стоїть, а нікого нема. А Марія пішла зазивати людей, звісно, да, але кажу, Марія, не оставляй її місце без нікого. Ну, хтось може підійти і забрати все те, що ми готували, і грошей не скинути. Ну, всякі люди бувають, але, слава Богу, вроді ніхто так не зробив. Я зрозумів, що треба Марію відправляти назад і когось шукати, знову ж таки, на допомогу Анастасії або там замінювати кимсь іншим.
Марію сюди давай, а ти з Настею продаєш.
Марія, обмін, іди на кухню, я тут.
Добре.
О, давай. Вау! У нас поповнення в їжі!
Ти знайшла мені крахмал, Марічка?
Добре.
Я просила тебе, не знайди, будь ласка, крахмал мені.
Ну, мене Саша покликав.
Будь ласка, це дуже срочно.
Була Марічка, я бачу, вона не робить взагалі. Я до неї повертаюсь і кажу: Маша, будь ласка, не знайди мені крахмал, я тебе Богом прошу, тому що в мене, типу, закінчився кляр і мені потрібен був крахмал. А вона стоїть, мене ігнорує.
Марієчка, я сказав весь лимонад вилити.
А.
Весь.
Марія, давай трошки прискоримося, я тебе прошу.
Неси льод, де льод?
Марічка, ти або скажи, що ти не будеш робити, бо я тебе не буду просити тоді. Я ж думаю, що ти принесеш.
Ну, я зараз наливаю лимонад. Сашу капітан, тому я слухаю Сашу. І вона оце до мене пристала: йди лимонад, йди шукай мені крохмаль, йди шукай мені крохмаль. Ну ти ж не капітан. Так, якщо ти будеш капітаном, то так, ти ставиш свої умови.
Робимо тето, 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 тето. Ти не капітан, чого ти береш на себе таку відповідальність і отак просто перетягаєш на себе ковдру? Я, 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 закрий рот. Вона до Насті скакала, вона до мене скакала. І вона там всіх дуже почала оце строїти. Я дуже сильно в ній розчарувалася. Ну, типу, людина просто дуже сильно себе по-хамськи повела і дуже на великих понтах. Вона думає, що вона тут, напевно, найкраща серед всіх, але то не так. Тут всі сильні.